Заходьте, заходьте, люди добрі! Хочете почути історію, як президент Y M C A Odesa ноутбуки з нової пошти забирав? Гаразд, чого б та не потішити людей відосиком? А хто з вас, лаборяки, зможе мені президента громадської організації показати?
Он той.
Так, цей дійсно зможе. Бо ті лідери ГОшок, вони чи то пером, чи то язиком буває так відбриють. Бо як кажуть, то хоч вікна відчиняй, а як пишуть, то на декілька повідомлень. А ти будеш його ес ем емщиком вірним, і оператором, і монтажером, і фотографом, і секретарем. Ти зрозуміла? Ну то біжи знімай, чого ти сидиш. Давай, давай, давай. А ви волонтерами будете. Що в вогні не горять і в воді не тонуть.
А що це вони роблять?
А то кров буде, бо ми з бою починаємо.
Танцювала риба з раком, риба з раком, а петрушка з пастернаком, пастернаком, а цибуля з чесником, а дівчина з козаком. Тірям, тірям, па-пам-пам, тірям, тірям, па-пам-пам. Пора! Отримання. Треба було Linux ставити.